Добрий день, малята! А ви коли-небудь були в гостях у мороза? Тож давайте вирушимо до морозу в гості і напоїмо його чаєм, щоб він був трішки теплішим і не морозив усе навколо. Тож відправляємося в гості до морозу. Звичайна ходьба. Відправляємося до засніженого лісу.
Позбирали діточок
Ножки змерзли, пішли на носочках, обережно.
Ми туп-туп мороз,
Вузенька стежка.
щипав. Ми траля-ля, а нас зима сніжком всіх засипав. Сніговик на дворі.
А зараз подивіться під ніжки. Під ніжками дзеркальна крига. Обережним будьте. Ми з вами пройдемо на п'яточках.
Туп-туп мороз, ух, ух, за
Ось так. Ніжки нарізно йдемо на п'яточках, ручки за спинкою. Переходимо на звичайну ходьбу. А коли нас морозець підморожує, ми не злякаємося йому, тому що ми вміємо грітися. Побігли. Присіли, сховались в кучугуру і знову побігли. Знову сховались, присіли. Ось так. Нас морозець не налякав. А давайте тепер зробимо вправи морозець, щоб не змерзнути. Перша вправа – розігріємо долоньки. Руки розставимо, плеснемо і на пояс. Плеснули на пояс. Розкрили ручки, плеснули на пояс. Молодці малята. Ручки наші не змерзнуть. А зараз погріємо колінця. Сидячи на підлозі, ноги прямі. Нахиляємося вперед і плескаємо долоньками по колінах. Морозець, морозець, не щипай за носик. Стоячи навколішки, руки на поясі. Повертаємося в одну сторону і потерли носик. Тримо носик тією ручкою, в яку повертаємося.
А зараз давайте від морозу сховаємося. Руки на поясі, присіли, затулили обличчя руками і повернулись. Присіли, закрили, піднялися. Не боїмося ми морозу. Виконуємо стрибки і плескаємо в долоні. Переходимо на ходьбу. Знову пострибали. Мороз мешкає у крижаному замку. До нього веде крижана колода. Ми пройдемо по ній, а потім переповземо і потрапимо до замку. Щоб розбудити господаря, кинемо сніжкою у віконце. Ну що, спочатку поповзли по крижаній колоді. Ось так стаємо на колоду і повземо на чотирьох. Можна дома повзати по ковдрі. Наступна перешкода – подолай колоду. Треба перелізти через колоду. Ось так, обережно. Давайте ще раз спробуємо. Лягаємо животиком, перекидаємо ніжки і повертаємося. Перешкоду можна зробити, згорнувши килимок. Ось ми й потрапили до замку. Зараз будемо будити нашого мороза. Кидаємо м'яч вдалину далеко-далеко, зліпили сніжечку і кинули у віконце. Мороз, прокидайся, давайте ще раз спробуємо. Мороз прокинувся і хоче нас заморозити. Але ж ми не боїмося морозу, бо ми знаємо гарну руханку – морозець.
Научим танцювати вас.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі валянки у нас, шубки рукавички. Морозець, морозець, Плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички. Теплі валянки у нас, шубки рукавички.
Ну що, малята, не заморозив вас морозець? Ні, звичайно, тому що ми з вами гарно порухалися. Ну що ж, прийшов нам час повертатися додому. Зробили вдих, видих, повітря корисне, морозне. На цьому наше заняття закінчено. Я гадаю, що подорож до морозу була цікавою і корисною. До побачення!